Сьогодні хочу з вами пограти зі словами, а допоможуть нам лісові мешканці, тварини. Тож почнемо гру з ведмедиком. Давайте скажемо, який він. Ну, по-перше, він за кольором коричневий, великий за розміром. А чули ви таке слово про ведмедів кажуть, що вони клишоногі? Я вам зараз поясню, що це означає. Ведмедик ставить лапки не рівно, ось так, а трішки загибає їх. І кіхтики дивляться одне на одного. І коли ходить, переставляє їх під кутом. А всі інші ходять так. Ось тому його називають клишоногим. Давайте повторимо разом це слово. Клишоногий ведмідь. Йдемо далі. Тут нас чекає красень олень. Роздивіться, які у нього гарні розлогі роги на голові. А ви знали, що роги тільки у хлопчиків оленів, у дівчаток їх немає. І інколи вони їх скидають, і на їх місці виростають нові. А це красуня руда лисиця. А ви знаєте, чому її називають хитрою? Тому що за допомогою свого довгого хвоста вона замітає по снігу чи ґрунту свої сліди, і її дуже важко знайти по слідах у лісі. Інший наш герой – їжак. Давайте повторимо чітко його назву – їжак. Їжак, їжачок, де шубка з голочок. Ви, напевне, всі бачили малюнки або у мультфільмах, що їжак носить на голках яблучко. І вірно думали, що він хоче його з'їсти. Але це не так. Я вам зараз розкажу, навіщо на голках у їжаків яблука. Їжаки бігають по землі, де багато росте високої трави. І в цій траві багато комах знаходиться, які залазять в голки до їжака під пузико, от сюди, де шорстка м'якіша, і кусають їжаків. І тому їм хочеться дуже прогнати цих шкідливих е, е, комах. І для цього якраз яблучка і знадобляються. Їх накалують на голки, з яблук капає вниз сок і змащує місце, де укусили їжачка. Ці яблучка лікують шкіру їжаків.
Ну, тут ми всі знаємо назву цієї тваринки. Білка. Схожа чимось на лисицю. Давайте скажемо, який у неї хвіст. Довгий, пухнастий. А вушка які? Так само довгі, пухнасті. А ось ці шматочки називаються пензликами, кісточками, кажуть, на голові вушка з кісточками. Так. Ну і, звісно, куди ж без зайця, якого всі називають, що він боїться, боягуз, а боїться зайчик майже всіх мешканців лісу, тому сидить і тремтить, сховавшись за пеньок. Так, а зараз пограємо в гру «Мама й дитинча». У мами зайчихи дитинка зайченя. Повторіть, у зайчихи зайченя. Так. Далі шукаємо маму. У ведмедиці хто? Вірно, ведмежа. У ведмедиці ведмежа. Так, шукаємо маму для цього малюка. Де ж вона тут? Це не мама, а тато, як ми вже сказали, з ріжками. У тата оленя оленя. Повторіть. У оленя оленя. Так. І останнє малятко. Чиє ж це звірятко? Вірно, це у білки дитинка. У білки більченя. У білки більченя. Так, вірно. Наші тваринки тут стоять у куточку, а наостанок я вам запропоную скласти розповідь про одну із тваринок, яка вам сподобалась. Назвете її назву, де вона живе, якого розміру, кольору, яка у неї, який по, покрів її тіла, яка шерсть, довга, середня чи маленька, рівні шерстинки чи закручені отакі хвилясті, який хвостик, які вушка і що любить їсти. От давайте на прикладі, давайте їжачка візьмемо. Я от свою розповідь про їжачка складу. Це їжак. Він живе у лісі, його будинок. За розміром він маленький. За кольором сірий, сірого кольору. Його хутро Отакі рівні і пружні ворсини, голки. В нього маленький трикутний хвостик, ну, напевне, отакий. На картинці ми його не бачимо, але він є. Вушка у їжака, роздивіться, округлі, овальні чи трикутні. Більше схоже, я думаю, на овальну форму. Вушка маленькі, невеликі. І любить харчуватися. Чим їжачок? Так, вірно, він їсть маленьких гризунів, їсть також і овочі, овочі, фрукти і гриби. От пригадайте іще тваринок, про яких ми розповідали. Я сфотографую картинку, схемку допоможну вам для складання розповіді. І жду, що ви мамам, татам, бабусям складете розповідь про будь-яку тваринку.